На деякий час сквер навпроти медичного училища перетворився на справжнісінький пожежний полігон. Тут стоїть різноманітна техніка, а спеціалісти розказують, для чого вона необхідна. Це не навчання, а традиційна акція «Запобігти, врятувати, допомогти», в рамках якої співробітники Нікопольського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій нагадують про професію пожежника та небезпеку пожеж. Школярі мали змогу познайомитись з пожежною технікою і особливостями роботи пожежників. Їм розказали і про піротехнічний підрозділ, що займається ліквідацією вибухонебезпечних речовин. І не тільки розказали, а й показали свої знахідки.
И все люди разбегаются и уходят. Она выстреливает, потом опять все сбегаются.
Не, вот а есть вот такая мина, какая наступаешь и взрывается?
А, вот она. Вот.
Діти також мали змогу не тільки подивитись на роботу пожежників, але й взяти активну участь та загасити пожежу. Пожежа, звісно, була підготовлена завчасно самими пожежниками, але від цього була не менш справжньою та небезпечною. Палили автомобільні покришки, вибір на них пав не випадково. Провели пожежники і конкурс на кращий малюнок серед школярів. Тема «Із вогнем немає жартів». Переможців було більше, ніж очікувалось. Школярі довели, вони знають про небезпеку пожеж дуже добре.